Я не буду заглиблюватися в сутність походження вірувань в різних ідолів для людей в різні часи. Але я собі так думаю, як кажуть, на хлопський розум, що колись була дуже мала община людей, можливо, група чи перше плем'я, і воно знало єдиного і правильного Бога. А можливо, навіть вміли якось без писемності спілкуватися з Богом якось телепатично. Тобто від розуму Бога до розуму людей йшли якісь певні думки, і перші люди вміли так спілкуватися з Богом. Але згодом людей більшало. Справжній Бог забувався, а люди вже душі мали Бога. І тому почали шукати, щоб замінити справжнього Бога різними ідолами і божками.